Вправа 941. Розв'яжіть рівняння, застосувавши розкладання многочлена на множники. Ну що ж, стартуємо. У нас х в квадраті плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. Давайте ми 5х запишемо як різницю. Пишемо х у квадраті. 5х ми запишемо додати 6х і мінус 1х або мінус х. І мінус 6 дорівнює 0. В правій частині давайте групувати тоді як х у квадраті мінус х. Так, додати. Ну і 6х мінус 6. Це має дорівнювати 0. Виносимо х з дужки. В перших дужках х, а в дужках тоді було х в квадраті, ми забрали х, буде х, відняти, а х поділити на х це буде 1. Додати. У других дужках 6 виносимо за дужки, це буде 6, а у дужках 6х поділити на 6 буде х, відняти, а 6 поділити на 6 це буде 1. Ну і це дорівнює 0. Ну що ж, тоді х мінус 1 ми виносимо за дужки, то вийде х мінус 1, що множиться. У дужках з першого виразу вийде х додати, а з другого виразу 6. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, коли наш добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0, то ми записуємо, що х мінус 1 дорівнює 0, або х плюс 6 також може дорівнювати 0. Є? Розв'язуємо рівняння х мінус 1 дорівнює 0. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 0, було мінус 1, стане плюс 1 справа. Або х дорівнює 0 плюс 1, це буде 1. Аналогічно розв'язуємо х плюс 6 дорівнює 0, то х тоді дорівнює 0, було плюс 6 зліва, справа буде мінус 6. Х тоді дорівнює 0 відняти 6, це буде мінус 6. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння, записуємо число мінус 6 і число 1. Є?